Ця сучасна техніка виробництва Мінського тракторного заводу вже незабаром стане незамінною на ланах шести сільськогосподарських підприємств Полтавщини. Її аграрії придбали завдяки угоді, підписаній між урядами України та Білорусі.
Люди, які займаються аграрним бізнесом, мають доступ недорого купити техніку. Це співпраця сьогодні уряду Білорусі і Державного банку, за підтримки якого ми сьогодні маємо можливість реалізовувати техніку, яка вкрай необхідна сьогодні на нашим аграріям, для того, щоб це все покращити і умови роботи, і підвищити це все ж таки рівень і аграрного цього бізнесу.
Після виставки трактори вирушать відразу у поле, адже в області триває збір урожаю пізніх культур. Але найбільше аграріїв нині турбує осіння засуха. Зерно кілька місяців даремно лежало у сухому ґрунті. На багатьох ланах озимі культури взагалі не зійшли, тому врожай наступного року може бути мізерним.
Треба буде пересівати, це додаткові затрати. Я думаю, що тут теж держава повинна обов'язково допомогти. Є таке поняття, як страхування посівів, і, можливо, навіть відшкодувати тим людям, які сьогодні дуже затратилися. Може, великі компанії від цього не дуже постраждають, а дрібнотоварні господарства, фермерські господарства – це будуть великі збитки.
Сільгоспвиробників, які, переборюючи труднощі, успішно працюють, з нагоди професійного свята нагородили. Доярка Наталія Авдієва отримала почесний знак Кабінету міністрів України. Уже 32 роки жінка прокидається о 5 ранку, адже на фермі на неї чекають майже 300 корів.
Зараз же механізовано все, а тоді ж було все, можна сказати, тільки доїли ми апаратами, а так все остальне вручну.
Вам легше?
Легше. Ну, як вам сказати легше? Просто я роблю 32 роки. Легше, звісно, вже не носить. Бо так як доїм молока більше, то було б вже ж набагато важче. Думаю, як молоді прийдуть, їм буде легше точно. Бо вони не такі виморені будуть.
Тваринництво досить довго перебувало у скрутному становищі. Нині ж Полтавщина посідає перше місце в Україні за поголів'ям великої рогатої худоби.
Якщо говорити за галузь тваринництва, ми знову ж таки залишаємося лідерами у виробництві молока серед сільгосппідприємств, поголів'ї корів, лідерами в Україні. В цілому по галузі на сьогодні ми маємо невеликий приріст, але 102,2%, при тому, що йде спад, загальний спад в економіці.
Восени у аграріїв виникають традиційні проблеми, пов'язані з цінами на свою продукцію.
На жаль, не завжди цінова ситуація влаштовує наших аграріїв, тому що, як ви сказали, що у європейських країнах, у інших країнах, значить, існують дотації аграріям, а наші аграрії, виходить, що самотужки.
Самотужки полтавські аграрії цьогоріч уже намолотили майже 5 мільйонів тонн озимої пшениці, ячменю, жита, соняшника та кукурудзи. Це найвищий показник в Україні.